Всім привіт. Прийшов з роботи. Три годинки підкинув. Вітер слабенький, але прохолодний, хороший такий. Підкинув з острахом, признаюсь. Вчора були атаки сильні ястреба. Вчора були сильні атаки ястреба. Вчора він не взяв нічого, до чого йому веду. Вчора він не взяв нічого, тобто він голодний сьогодні. Я думаю, що сьогодні прилетить. Ось я почекав хвилин десять, вони трошки так ото підірвали. Думаю, ну підуть чи не підуть? Ні, не йдуть. Не йдуть доверху. Отак от залишилися на цій висоті і чекають. Мабуть, вони чекають нападу. Чекають нападу. Ні вверх, ні вниз. Або вже хай сідали, або вже хай піднімалися. Це дуже небезпечна висота. Дуже небезпечна висота. <coughs> Трошки пройшли. Трошки проходять, вірніше, не пройшли. Трошки проходять, начебто, да? Трошки проходять. Ні, ні. Проходять, а не проходять. Тримаються. Треба зайняти більш-менш позицію таку вигідну, щоб я добре все бачив. Зараз я поміняю точку спостереження. Вчора була атака, хлопці, сильна. Але ж буду знімати хвостами. Буду знімати хвостами. Це ж не подобається ні декому, да? Буду знімати хвостами. Ні, я взагалі знімати не буду, зараз виключусь. Зараз виключусь. Я камеру біля себе покладу. У мене такий відпочинок маленький після роботи. У мене є дві годинки. А тримається, прямо зараз тримається над двором. Тримається над двором. Ну, вибачайте, знімаю хвостами. Можна було б розвернути камеру, зараз покажу. Ось так давайте, бачите? Ось. Так, все. Поки, поки ось нормально. Я хвилин п'ятнадцять вони вже вверху, поки все нормально. Що він прилетить, я щось впевнений на дев'яносто вісім. На дев'яносто вісім впевнений, що він прилетить. Вчора ганяв з висоти великої, посадив і полетів голодний. Добавив від себе злий голодний полетів, а що сьогодні він має прилетіти. Ну що, буду чекати, буду чекати. От я камеру виключу, тут спочиваю, камера рядышком. Будемо бачити. Будемо бачити.
Так, півгодинки польоту. Нема. Поки, поки нема. Я ось де бачив їх, і так, і зараз тут бачу їх. Ні вверх, ні вниз. Вже трошки бачу, деякі собираються опускатися. Щось там починає старий воїн задавати тон посадки, я вже це бачу. Я вже бачу по ньому. Але немає, немає. Дивно. Ось півгодинки вже літаємо, дивно, а нема. Ну, це добре. Це добре, що нема. Можливо, він вчора, не піймавши в мене, десь полетів, десь піймав щось. О, оце, мабуть, так буде і правда. Бо не може він тут у мене хазяйнувати голодним і не прилетіти по, по обід. Також бути не може. А може він стерво сидить в лісі і відчекає, поки вони опустяться, а? Це теж, теж версія. Добре. Поки що давайте ще будемо чекати. Витримую ще. Час ще є. Можу посидіти, подивитися. Прилетить або щось зміниться, я зразу ж камеру включу, поки все одне те саме. Отут ось. Ось стоять тут ось над будочкою. Дивляться під ноги, але так. Нехотя, нехотя вони опускаються. Так, чекаємо далі. Так, включив камеру, година. Година польоту. Ну, я приємно здивований, вам скажу. Годину літають поки що нормально. Добре, що не піднімаються. Так, бува підскакують, опускаються вверх-вниз, але година без в такому небі, це нормально. Дивно, однак. Дивно. Ну що, про, про що це говорить? Ну, я думав, що він десь, мабуть, має ще одну кухню, крім мене. Десь, мабуть, летить або десь там на елеватор, або ще кудись. Там тисячі цих дикарів, мабуть, він там їх щось б'є. Не може він бути голодним і спостерігати таке все явище. Да. Знаєте, наче почали сідати. Активніше так маю на увазі. Активніше почали сідати, бо так, що вони тоді ще так. Велю-велю, а це я бачу трошки вони збивають висоту вже так відчутно і відчутно.
Відчутно, відчутно. Видувають висоту. Так, ви знаєте, мабуть, вони зараз сядуть. Мабуть, вони зараз сядуть. Так, давайте я все рівно не буду тримати. Вже буде явна посадка, тоді я включу. Це я так чергове включення зробив, щоб ви побачили, що поки що летимо спокійно. Так, добре. Буде гарна посадка така вже гарантована. Тоді я вже включу камеру. Поки що ще вони так думають. Ай, не встиг. Ви знаєте, підлі... підлітав. Підлетів, зробив кружок. Я так нирнув сюди за хату, до лісу пішов. Йолки-палки, я не встиг навіть його засняти. Ну, дивіться, голубки трохи підскочили, бачите, з переляку. Трошки підскочили. Трошки вище стали. Ну, не зреагували. Я дивлюся, а він вже робить кружок і вже йде хвостом від мене. Я за хату вискочив ось. І не бачу, де він дівся. Не, не знаю. У мене, можливо, він за деревами там. Але я не бачу. О, таке, бачите, такий він явився. Побачив. Ну що, тепер треба що? Тепер треба так. Очей не зводити, все, нікуди не відволікаюся. Що він їх побачив? То це що означає? Він приціл, да? Наводить. Приціл наводить, да? Ну що ж, добре, побачимо. Ви знаєте, я вже давно включив би камеру, вже замерз. Оце вони півгодини отак оце на сто метрах оце торчали. Оце, ну, ні туди, ні сюди. Півгодини. Да, двадцять п'ять хвилин, щоб бути точнішим. Оце півтори години польоту сьогодні. Бачите, такого в'ялого, в'ялого, такого небезпечного, ніякого. Нічого, нормально, нормально. Нормально. Головне, що, головне, що зараз вони сядуть, це я вже спішу сказати. І нападу не було. Це прямо диво. Прямо диво. В порівнянні з вчорашнім днем, це сьогодні я не знаю що. Якесь диво. Бачите, включив камеру, да вони ще й не. Да вони насолоджуються, ви знаєте, насолоджуються. От камера включена вже. Ну, о, ну старий воїн завжди перший. Він піонер на посадку. Він на посадку піонер, він завжди перший сідає.
Ай, молодчина. Привів, да? Це вожак літаючої стаї, будемо називати його, да? Він, він завжди задає тон польоту, я вам скажу. Інколи він випадає, сідає раніше, відчуваючи небезпеку, але його не слухають. Так, придеться вам хвостами знімати, все повернутися. Ну, будь ласка, все нормально сьогодні. Надо ж таке, га? Ж треба таке сьогодні. Ну все, все, все. Все сьогодні закінчилось добре. От вам, будь ласка, вчорашній день і сьогоднішній день. От порівняйте, да? Ой, якщо ви дивитеся, певно. Вчора це був Армагеддон. Армагеддон, вірніше. А сьогодні, будь ласка, класний польот. Все. На цьому кінець кіна. Всім пока.